Megyn Kelly заявила, що розмір грудей Сідні Свіні став причиною того, що вона отримала запрошення на весілля Безосів. Поговоримо про те, що Дженніфер Еністон отримала головну роль у серіалі, заснованому на скандальних мемуарах Jennette mccurdy. Вітторія Черетті порвала культову сукню Дольче Габбана на весіллі Безоса. Марійон Котіяр та Guillaume Canet офіційно оголосили про свій розрив. Емму Стоун підозрюють у пластиці. Каньє платить Б'янці за її епатажні виходи. Та поговоримо про те, що чоловік Ріанни Ейсап Роккі випадково розкрив стать їхньої третьої дитини. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, найцікавіші, найгарячіші попкультурні новини та говоримо про те, що відбувається у житті зірок, за якими всі слідкують. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато класних новин, тому поїхали. Мемуари актриси Nickelodeon «Я рада, що моя мама померла» будуть екранізовані Apple ті ві плюс. Сама Дженнет візьме участь як продюсер та шоуранер. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Apple ті ві замовив десятисерійний драмеді, заснований на цьому бестселері. Дженніфер Еністон зіграє нарцистичну матір героїні та виступатиме як виконавчий продюсер. Як повідомляє видання Variety, історія серіалу будуватиметься навколо складних стосунків молодої акторки та її матері, яка прагне контролювати життя доньки і насолоджуватиметься статусом мами зірки. Дженніфер Еністон доведеться приміряти шкіру жінки, яка довела свою доньку до анорексії, булімії, експлуатувала доньку з раннього віку і через це довела до почуття тривоги, сорому, низької самооцінки. Маккарді спільно із Арі Качером виступають шоуранерами, сценаристами і виконавчими продюсерами проєкту разом із кількома відомими продюсерськими компаніями Lucky Chapman, Merman та іншими. Мемуари Маккарді, які вийшли у дві тисячі двадцять другому році, стали справжнім бестселером і залишалися у топах продажів New York Times більше року. Сама книга викликала широчений суспільний резонанс через відвертий опис токсичних відносин з матір'ю і тиск, з яким зіткнулась юна актриса, оскільки мати була буквально одержима її кар'єрою. Маккарді також у цих мемуарах вперше розповіла і про закулісся Nickelodeon. Вона поділилася травматичним досвідом роботи на дитячому телебаченні і натякає на домагання та маніпуляції з боку продюсера. На цьому каналі декілька разів ми з вами обговорювали Nickelodeon, де за веселою картинкою популярних дитячих серіалів і шоу ховається не лише регулярна розбіжність із трудовим кодексом для дітей, а й зруйнована самооцінка, зіпсоване дитинство, домагання на адресу неповнолітніх. Ми обговорювали документальний міні-фільм Quiet on the Set про темну сторону дитячого телебачення, який розповідав про важке життя юних акторів цього телеканалу, де в різні часи знімалися такі зірки, як Аманда Байнс, Джеймі Лін Пірс, Аріана Гранде та багато інших. Зйомки, як очікується, розпочнуться зовсім скоро, а ймовірно, прем'єра має відбутися вже в дві тисячі двадцять шостому році. Дуже важливо, щоб світ побачив цю історію саме через особистий досвід Маккарді і показав, як її зламала ця історія. Jennette mccurdy повністю відмовилася від дитячого акторства, вона пройшла терапію і тепер адаптує свою історію, що надає серіалу автентичності. Цікаво подивитися, звісно ж, на те, як Дженніфер Еністон зіграє матір у цьому проєкті, оскільки вона вже і продюсує, і грає в ранковому шоу на Apple ті ві плюс. Проте дуже цікаво буде глянути на їхню взаємодію і глибше копнути в цю історію. Ну і на днях також Дженніфер Еністон показала і виклала багато світлин з Кортні Кокс, де вони спілкуються, підтримують зв'язок, підтримують одна одну. Дуже рада, що їхній зв'язок не загубився впродовж стількох років. Megyn Kelly заявила, що розмір грудей Сідні Свіні став причиною того, що вона отримала запрошення на весілля Безосів. У багатьох були питання, що на цій події робить Сідні Свіні. Сідні Свіні – нова зірка міста, тому що у неї величезні груди, від якої всі в захваті, сказала журналістка у своєму шоу, розповідаючи про церемонію із зірками. Як вона там опинилася? Якби ви мені сказали, що це вона одна із колег Лорен Санчес із першого каналу новин, на якому вона працювала, то, звичайно, це нормально. Ось що зробив би справжній друг, запросив би своїх давніх друзів. Келлі також підкреслила, що на таку подію мають приходити лише справжні друзі. Вона була обурена появою Сідні. У своєму стилі вона обурилася яскравою медіа орієнтованістю заходу, назвавши гостей саме піар-запрошеними, а не близькими до пари. Page Six процитували Келлі, але також наводили і інші джерела. Вони також стверджують, що запрошення Сідні Свіні було пов'язане із майбутнім проєктом для Amazon M G M Studios, а не через особисті стосунки із Безосом та Санчес. Ми про це говорили у великому <laughs> відео про їхнє весілля, до речі. Vanity Fair також написали, що Сідні відвідувала весілля саме з професійних мотивів, пов'язаних із новим фільмом від Amazon M G M. Сідні зіграє головну роль у екранізації популярної відеогри Split Fiction, режисером якої виступить Джон Мчу, а сценарій напишуть сценаристи Дедпула та Росомахи. Сідні Свіні не товаришує ні з одним із молодят, але прийшла висловити повагу босу, як у старі добрі часи Голлівуду, оскільки її запросили, і вона виступає продюсером фільму, і, можливо, її співпраця із Amazon зміцниться. Пам'ятаємо, що Сідні дуже хватка бізнесвумен, і я вважаю, що її все одно очікує велика кар'єра. На мою думку, звісно ж, це дуже сексистські коментарі. Я думаю, що Сідні вже звикла до того, що, що її сексуалізують, постійно про неї говорять, а вона тихим сапом потрошку рухається до своїх цілей. Як вам така критика?
У мережі вважають, що Емма Стоун зробила пластику. Вперше за довгий час Емма вийшла в світ, і інфоприводом стала прем'єра фільму «Едінгтон», де вона зіграла одну із головних ролей. Емма неймовірна, вона завжди красуня, вона завжди подобалася багатьом, не тільки її поведінка, її легкість і візуальна складова, її образ. Проте в мережі набагато більше, аніж прем'єра фільму, привернула увагу саме зміни в її зовнішності, саме її нове обличчя. На свіжих фотографіях Емми багато хто звернув увагу на очі актриси. Користувачі мережі помітили, що в неї змінилася форма очей, припускаючи, зірка зробила лисячі очі. Еммі приписують блефаропластику, ендоскопічну підтяжку чола. Якщо втручання і було, то воно, звісно ж, дуже акуратне та ювелірне. Сама Емма не коментує свої зміни. Як ви думаєте, чи дійсно була пластика і чи бачите ви зміни у зовнішності Емми Стоун? Гелі Беррі пікантно прорекламувала новий трек свого бойфренда Ван Ханта. Вона каже, що не може втриматися, душа і тіло просяться у танець. Голі Беррі у свої п'ятдесят вісім може собі дозволити так потанцювати. Був і пікантний момент у цьому відео, якщо ви помітили. Хоча багатьом це відео здалося дуже дивним, сказали, що для такого, для свого віку вона застара для <laughs> таких відео. Мені цікаво, що думаєте ви. Ну що ж, вже друга із клану Кардашян Дженнер відкрито розповіла про пластичні операції. У червні Кайлі Дженнер дала контакт хірурга, у якого збільшила груди за допомогою силіконових імплантів з помірним профілем із об'ємом чотириста сорок п'ять мілілітрів. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Інтернет на все життя це запам'ятав, а тепер своїми секретами і відвертістю поділилася Хлої. Вона прийшла у коментарі під рілсом лондонського пластичного хірурга Джонні Бетеріджа, який розбирав її знімки із весілля Лорен Санчес і Джефа Безоса на предмет хірургічних втручань. Хлої написала, що вона робила ринопластику, вона також відмітила хірурга і дала цілий список рекомендацій, у якого лікаря вона робила лазер, колагенові нитки, філери і обліковий запис свого тренера, який допоміг їй скинути тридцять шість кілограмів. Тим часом другу частину «Диявол носить Прада» вже почали знімати. Variety пишуть, що оригінальний каст із Меріл Стріп, Енн Гетуей, Емілі Блант та Стенлі Тучі уже працюють на зйомках. Цією новиною та відеороликом поділилася студія двадцяте століття Studios, яка і зніматиме фільм разом із Disney. Нагадаю, що прем'єру ми побачимо вже менше ніж за рік, першого травня дві тисячі двадцять шостого року.
By all means, move at a glacial pace. You know how that thrills me.
No. He was to be sick. I'm wearing Valentino, for crying out loud.
Everybody wants this. That's all.
У фіналі тридцять шостого сезону серіалу «Сімпсони» показали майбутнє, у якому Мардж померла і спостерігає за сім'єю з небес поряд з Рінго Старом. Творці пояснили, що це не канон, а лише одна із можливих версій. Мардж, як і раніше, є в основному сюжеті.
На жаль, після вісімнадцяти років спільного життя і двох дітей Марійон Котіяр та Guillaume Canet офіційно оголосили про своє розставання у спільному зверненні для преси. Одна з найгарніших, найкрасивіших любовних історій у французькому кіно, на жаль, завершилася. Після вісімнадцяти років разом вони заявили, що розлучаються за взаємною згодою та обопільною доброю волею, аби уникнути непотрібних чуток і спекуляцій. Пара почала зустрічатися у дві тисячі сьомому році після спільної роботи над фільмом Love Me If You Dare дві тисячі третього року. У них є двоє дітей, син Марсель дві тисячі одинадцятого року народження і донечка Луїза дві тисячі сімнадцятого року. Хоча стосунки пари не були офіційно оформленими, їх вважали одним із найвідоміших power couple французького кіно. Розрив пари підтвердили спільною заявою двадцять сьомого червня. Причину не вказують, але наголошують на взаємному рішенні і повазі один до одного. Пара попросила публіку з повагою поставитися до їхнього приватного життя і особливо до дітей. Дуже жаль. Нещодавно Ейсап Роккі натякнув на стать дитини під час світової прем'єри мультфільму «Смурфики» у Брюсселі двадцять восьмого червня. Під час інтерв'ю для Entertainment Tonight його запитали, це та дівчинка, якої ти чекав, на що він усміхнено відповів: «Саме так, чувак, саме так», а потім підняв іграшку смурфетку, жартома вказуючи на неї.
Girl you've been waiting for?
It it is, man. It is <laughs> right here. You know what I'm saying? <laughs> Right here.
You know what I'm asking.
<laughs> Right.
Appreciate it.
Ріанна теж була присутня на прем'єрі в ніжно-блакитній шовковій сукні від бренду Chanel, чітко демонструючи свій животик. Нагадаю, що Ріанна озвучила смурфетку і виступила продюсером проекту. У інтерв'ю журналістам Ейсап Роккі також сказав: «Ми збираємося бути як родина Веянців, розумієте?», маючи на увазі велику родину, і серйозно додав: «Кохання – це чудово, і ми просто поширюємо його». Нагадаю, що сім'я Веянс – це цілий клан із десяти дітей, які працюють у шоу-бізнесі і вважаються однією із найвпливовіших темношкірих сімей у індустрії розваг Сполучених Штатів Америки. Шанувальники Ріанни, які чекають на її дев'ятий студійний альбом уже дев'ять років, не зраділи цій новині. Користувачі масово закликають репера відчепитися від Ріанни і дати їй попрацювати над музикою. Звісно ж, хоча офіційних заяв не було щодо статі дівчинки, публічний натяк Ейсапа Роккі вже сприймається як потужний індикатор, тобто, ймовірно, вони очікують дівчинку. Я нагадаю, що в одному з відео ми вже обговорювали те, що про стать дитини Ейсап та Ріанна розповіли своїм друзям, близьким, і що це була дівчинка. І ми це обговорювали ще, якщо не помиляюсь, чи у березні, чи в лютому, десь в цих місяцях. Тому, бачите, інформація підтверджується. Якщо буде офіційне підтвердження, найімовірніше, воно надійде від пари або їхніх представників найближчим часом. Ось так. Зараз ми бачимо ще більше в образі вагітної Ріанни.
Буквально один за одним. Перше Ріанна та Ейсап Роккі відвідали фешн-покази у Парижі, захопивши із собою дитину. Нагадаю, що відбувся перший показ нового креативного директора чоловічої та жіночої лінії Dior Джонатана Андерсона, і він забрав із собою дуже багатьох своїх друзів, було багато селебріті на цьому показі, в тому числі і Ріанна та Ейсап Роккі. Ріанна з'явилася зі своїм старшим сином на показі, будучи вагітною третьою дитиною. Маля суворо оцінювало роботи дизайнера на перших рядах. Пізніше Ріанну і Ейсапа сфотографували дорогою на вечерю. Зіркова мама, звісно ж, виглядає розкішно. Селена Гомес поділилася дуже зворушливим роликом з актором Девідом Генрі, де вони відтворили сцену із серіалу «Чарівники із Вейверлі». За чутками, Селена мала зіграти у великій сюжетній лінії у другому сезоні перезапуску серіалу, проте її команда вмовила її поїхати у музичний тур, тому сценарій довелося переписувати. Виявляється, що Каньє Вест заплатив Б'янці Цензорі сто тисяч доларів за те, аби вона одягла бюстгальтер та стрінги із цукерок. Днями Б'янка здивувала дуже багатьох мешканців Нью-Йорку своїм дивним аутфітом. Інсайдери стверджують, що ідею було запропоновано на початку тижня, і Б'янка категорично відмовилася виходити на люди, якщо її чоловік не заплатить. Як виявилося, що Б'янка Цензорі погоджується на ексцентричні образи не просто так, начебто Каньє платить їй за кожен вихід, і сума варіюється від абсурдності образу. Спочатку Каньє був засмучений, що Б'янка вимагає гроші за виходи, але згодом із задоволенням погодився. Таблоїди додають, що Є спочатку запропонував дружині річну зарплату, проте Б'янка просто відмовилася і зажадала платити оплату відразу за кожен вихід. Більше того, Каньє Вест одягає її у найекстравагантніші вбрання не лише для того, аби його епатажний образ залишався у центрі уваги публіки, а й для того, щоб усі вважали Б'янку Цензорі найсексуальнішою жінкою на нашій планеті. За словами джерела, з моменту початку угоди Б'янка Цензорі вже заробила три мільйони доларів і отримала сто двадцять тисяч доларів за те, що повністю оголилася на килимовій доріжці Греммі цього року. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Це був скандальний вихід, вони швиденько пішли. Однак Б'янка Цензорі має також і свої принципи, через які вона не готова переступити навіть заради грошей. Наприклад, кажуть, що Б'янка Цензорі не погоджується на образи, пов'язані із якимись політичними моментами, вона одразу всі ці ідеї відхиляє. Була спроба одягнути Каньє Вестом на Б'янку наряд із політичним посланням, пов'язаним із кращим другом Каньє Вестом Пі Діді, але вона негайно сказала, що я цього робити не буду. Інсайдери запевняють, що Б'янка знає, наскільки вона важлива Для підтримки популярності Каньє Веста і уваги до нього, тому вона хоче отримати свою частку, свої бенефіти і розумно підходить до цього питання, тому перетворює кожне вбрання на джерело власного доходу, розуміючи, що він одержимий її стилем. При цьому Каньє Весту вона не дає самостійно приймати такі рішення. Цитата: «Б'янка зараз сама знаменитість. Правда в тому, що він потребує її. Без її сміливого зовнішнього вигляду та присутності люди не приділяли б йому стільки уваги», каже інсайдер. Хто ще, окрім Б'янки, міг би погоджуватися це вдягнути, тому що багато людей вважають, що Каньє Вест взагалі з'їхав з розуму і він зробить усе заради того, аби привернути увагу до своєї персони навіть найдивнішими, найстрашнішими епатажними образами. Ну а Б'янка молодець, вона просто монетизує прихоті свого чоловіка. Це додає і їй балів, тому що в мене складається враження, що все одно вони колись розстануться, Б'янка буде уніфікованою такою персональною одиницею фешн-індустрії. Все одно своїм тандемом із Каньє Вестом вона заробляє собі бали в тому числі, навіть незважаючи на те, що її образи дуже багатьох <laughs> вводять у шоковий стан. Белла Хадід зі своїм ковбоєм на черговому родео, дуже їй личить ця естетика, cowboy girl. Виглядає вона щасливою, тому рада за неї. Інсайдери авторитетного видання Variety стверджують, що керівництво Amazon хоче молодого Джеймса Бонда. Я нагадаю, що режисером нового Джеймса Бонда обрали Дені Вільньова, і зараз начебто виглядає топ три головних кандидати наступним чином. Це Том Голланд, Джейкоб Елорді або Гарріс Дікінсон. Тейлор Джеймс, Аарон Джонсон і тим більше Генрі Кавіл тепер забуті. За кого голосуєте ви, Том, Гаррісон Форд чи Джейкоб Елорді? Хто міг би стати Джеймсом Бондом з вашої точки зору, з цих трьох? Хороша новина для тих, хто спостерігає за особистим життям Софі Тернер. Нарешті на Гластонбері вона була помічена знову разом із Перегріном Пірсоном. Мені подобається їхня пара, мені подобається хімія між ними, те, якими вони щасливими виглядають. Перегріна Пірсона називають найзавиднішим холостяком Великобританії, тому я дуже рада, що вони знову з нами і що вони знову разом. Кеті Перрі та Орландо Блум спільно виховують доньку Дейзі після розлучення. Цитата: «Вони, як і раніше, підтримують зв'язок і разом виховують Дейзі. Між ними немає безладу», розповів інсайдер для видання ю ес Weekly. Джерело додало, що актор взяв Дейзі на зустріч із Кеті Перрі під час її туру, перш ніж він поїхав на весілля Джефа Безоса та Лорен Санчес до Венеції. Виявляється, що на весіллі мільярдера Джефа Безоса та Лорен Санчес Вікторія обрала сукню із колекції Fall Winter дві тисячі третього року. Ми це обговорювали у відео, ту саму, у якій Жизель Бюндхен була на Met Gala у дві тисячі третьому році. Цікаво, що обидві моделі у різний час зустрічалися із Леонардо Ді Капріо. Боже, боляче дивитися на цю бідну сукню. Вікторія, напевно, надихалася <laughs> Кім Кардаш'ян, яка постійно рве.
Хейлі Бібер зараз тизерить новий лимонний бальзам для губ під назвою Лемонтіні і заразом показує прикрасу, на яку можна повісити цей блиск. Анонсували на днях новину, що блиски Rhode стануть дорожчими, тому що бренд змінив формулу свого бестселера. Новий лимонний бальзам буде першим продуктом із оновленим складом. В офіційній заяві Rhode пише, що прислухався до фідбеку покупців. Основна претензія була у тому, що бальзами утворювали гранули. У складі була тверда олія, ши, яка при замерзанні робила консистенцію нерівномірною. Через це багато хто скаржився на незручний процес нанесення і утворення гранул прямо на губах. Тепер же Rhode будуть використовувати ши у рідкому вигляді, тому проблеми більше не буде. Змінився також і цінник, бальзам тепер коштує двадцять доларів замість звичних вісімнадцяти. Ну що, хто хотів би спробувати новинку від Rhode? І давайте трошки поговоримо ще про Тейлор Свіфт. Вона, по-перше, купила величезний браслет дружби Eras Tour за тринадцять тисяч доларів. Цей браслет прикрашав одну з арен, де виступала Тейлор під час свого туру. І також Тейлор Свіфт вперше виступила наживо після отримання своїх майстер-копій. Співачка виконала Shake It Out на концерті, організованому її бойфрендом Тревісом Келсі у Нешвілі. Друзі, ну що, на сьогодні це все. Я дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. Мені дуже приємно, дякую, що знайшли час. І також хочу окремо подякувати спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже рада, що ви є. <laughs> Це для вас. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Нагадаю, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. Підтримуйте, будь ласка, збори. Я прошу вас підтримувати лише перевірені збори, це критично важливо. І також давайте не забувати про наших пухнастих чотирилапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! <laughs> Bye-bye!